Вітаю, глядачі! Бачу, під минулою серією ви наставили вподобайк, переглядів. Дякую вам. Ось вам друга серія, як і обіцяв. Є один недолік. Я вже завантажував збереження. Якщо ви зберігаєтесь в місцях, там, де багато респауняться моби, вас можуть просто заваншотити одразу і вбити. Ви не зрозумієте, що відбулося. Я не знаю, як... О, бачите, я з'явився там, де був респаун, там, де ми зачистили все, що тільки є, і тепер мені треба звідси дуже швидко тікати. Та-та-та-та-та-та-та. Ах ти ж. На. Я тут не можу ніде пройти. Давай заберу акумулятор. Я вважаю, що це недолік. Хоча б якесь було попередження перед завантаженням, ви зберіглись в небезпечній зоні, і зараз наново з'являться всі моби. Будьте обережні, хоча б якийсь надпис, не знаю, а не одразу з'являється і перед тобою купа мобів, і ти ледве-ледве починаєш виживати. Та-та-та-та-та-та, я зрозумів. Все, зараз я потихеньку відходжу по завданню. Куди нам треба рухатись? Нам треба ось сюди. Ай! Хто ти? Що це таке? Що тут тільки що було? А з нього щось цікаве випадає чи ні? А, давайте зараз. Та ти подивись. Ні, нічого не випадає. Таких є монстриків ще не бачу. Все? Заспокоїлося? Заспокоїлося. Відмички забираємо. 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 Ну, я майже дістався до місця призначення. Десь в цьому боці. А що? Дробовик може наскрізь одразу двох бити? О, як? Чи то мені просто здалося, що вони двоє трохи призупинилися. Так. Що, лутаємо все підряд? Тому що набої треба, а набоїв не так вже і багато. Я просто, знаєте, чому я хочу продовжити далі гру? Я хочу подивитися, які є види зброї саме на PLAYTEST. Я бачив інші відоси, там вони дуже коротенькі, якби сильно не заглиблювалися в гру. Мені просто цікаво, я бачив там якийсь вогнемет. Хтось доходив до цього вогнемета, котре прибирає фіолетову цю аномалію. От би його взяти і подивитися, як воно працює. Та що ж ти скажеш? Так, ми будемо швиденько йти по завданням.
Знову ж, давайте зробимо так. Якщо вам цікаво, зробіть те ж саме, що під попередню серію. Там 100-200 подобаєчок, переглядів. І третя серія вам теж буде гарантована. Домовимось таким чином. Як тільки у вас згасне попит на цю гру, я тоді одразу її зафіналю. Хоча, я думаю, тут немає стільки контенту, щоб можна було записувати там багато. Та що ж ти скажеш? Дай мені до цього будинку пройти. Так, ніж забираємо. Сюди. Те, що я точно знаю, що багато хто дійшов до бункера і там якби все, на цьому гру зупинили. Більше не грав. У мене питання, що далі після бункера? Ну, якщо вийти там, поблукати по пустелі. Просто по пустці блукаєш? Чи може щось цікаве, якісь рандомні завдання будуть, або ще щось. Так, ось бункер. Ось бункер. А, PlayTest закінчено. Я тут булки розм'яв. Привіт, собако. Тобто, виходить, я буквально 2 хвилини не... <laughs> Ну, тоді просто поблукаємо. Тоді просто поблукаємо. Дякую за тестування гри. Натисніть F1. Зачекай, тобто зовсім, зовсім нічого не буде? Чи може сховало якісь... Дякую за тестування гри. Тут всюди так пише. А, та-та-та-та-та, взаємодії нема. Ну я розумію, що тут, напевно, щось купувати можна було або щось ще робити. А ну сюди. Дякуємо за тестування гри. Захисний прилад. Так. Ні-ні-ні, я на цьому не здамся. Ну повинні ж тут якісь пасхалки бути. Нащо вони в гру тоді оце все додавали? Ну, саме оце. Та Хеллоуін, правильно? Чи вони саме PlayTest на Хеллоуін відкрили? Та і все. Добре, тут я все пообнишпорю. <laughs> Схоже, це буде останнє. А я тут губи розкатав, думав, там ще щось буде. Нема тут більше нічого. А ну давай подивимось. Кімната, кімната, кімната. Ось тут, ну це вихід виходить. Ось велика кімната якась. Я можу туди до великої кімнати пройти? Що там знаходиться?
Ні-ні-ні, це вихід. Не в той бік. Прикольно. Чи кіт, чи що то таке? Так, ось вона велика. Що тут знаходиться? Зрозуміло. Дякуємо за тестування і до побачення. Ну, я бачу тут якийсь тунель. Може, якісь підземні ходи. Так, я на цьому не здамся. Що, я ж не можу завершити зараз відео, сказати вам до побачення. Пішли поблукаємо. Підемо в центр. Я бачив, там в центрі щось є. Просто з цікавості підемо в центр і подивимося, що там є. Пісок. Вихід тут. Вихід тут. Погнали. З бункера. Так. Так. Раз розробники нічого нам не роблять. Ось. Нам треба, значить, що? Вийти ось на залізницю і по залізниці отак швендяти, швендяти аж сюди. А мені просто цікаво подивитися, що там знаходиться. Якщо мапа така велетенська, то 100% там якесь повинно бути обмеження. Якась, може, стіна, або якась велика аномалія, яка не буде давати змогу пройти далі. Пішли по залізниці. Потихеньку будемо рухатися по залізниці. Якраз не схибимо. А, я ж можу свій маркер поставити. Точно. Точно. Ні, не ставиться. Розмістити власний маркер. Нема. Так, до побачення. У вас же набої є, якщо я вас буду бити. Набоїв не бачу. Угу. Ну тут ми біля станції були, я пам'ятаю. А далі, далі. З цікавості. А ну, зачекайте. Якщо я гранату кину сюди, нічого не відбувається. А якщо я підпалю? Теж нічого не відбувається, на жаль. Так, ось ці вже аномалії.
Ага. Ну, як я і думав, тут стіна аномалія, та? Сюди вниз я не пройду. А може є якийсь обхід? Давай спробуємо. Ось тут мене зараз спавнило, тобто я можу зараз в цей бік піти. Та я бачу, що батарея вичерпується. О, якісь припаси. А тут що? Та, обійти можна. Прямуємо далі. Ой, або ні. Перезарядка. Чому я не перезарядив? Ні, не зможу. Не зможу, не зможу, не зможу. Енергетик. Перезаряджай. Ну, ми зараз сюди виходимо. Давай спробуємо інший шлях. Ага, побачу. О, що це тут тільки що було? Я думаю, тут повинно бути в майбутньому якесь швидке переміщення. Угу. Давайте трохи зараз я полутаюся. Якщо завдань немає, максимально спробую дійти. Наскільки це можливо. І так, щоб не дуже велике відео було. Так, є. Сюди. Все, готово. Ну, я погнав. Напрям правильний. Та що ж я тільки що полікувався. Розряджайся. Ой-ой-ой, скільки вас тут?
А їм не шкодить, виходить, нічого. Вони вилітають з цієї аномалії так швидко. Все, виходь звідси. Перезаряджайся. Тут теж перезаряджайся. Щось в мене таке враження, що мене... Я ось вниз іду. Гра на <laughs> по колу. А що ж, він головою бив? Тихенько, тихенько. Що, коли лікується, не можна переключитись на зброю? Та ну. Відмичку забрав. Осколкова граната. Все, я спробую якомога далі відійти від цієї зони. Якщо мені вдасться, я вам покажу. Ви подивіться, тут є ті, хто стріляють. Знаєте, що я ще знайшов? Зараз я вам покажу. А ну диви. Ти бачиш, в нього зброя є. Стріляй. Не стріляє. І в цього зброя є. Ви поняли? Вони ще й стріляти вміють. Зараз дещо покажу. Тому я думаю, це трохи... У, фіолетовий знайшов. А у мене і була фіолетова. Двоствольна рушниця, то фіолетова і була. Дивіться, беру коктейль Молотова і закидую в цю синю. Пам'ятаєте, на роликах там вогонь, ух ти, прибирає. І дивіться, воно все зникло. На деякий час. Та що ж ти скажеш, я не лікуватись натискав. Тобто, якщо будуть якісь зони, де буде багато фіолетової цієї аномалії, я зможу підпалити і просто пройти. Ось дивіться, все. Підпалив, і тепер можна тут гуляти. Але воно дуже швидко, бачите, закривається назад. Це, напевно, один з мінусів. А в вогні я не можу довго знаходитися. Такі проблемки. Тобто треба якийсь або вогнемет, або не знаю як, щоб було. Я вже дійшов майже до середини, прямую потихеньку донизу.
Хочу подивитися, якісь тут ще моби будуть чи не будуть. План відміняється. <laughs> Тут просто велетенська стіна, котра не дає далі пройти. Тобто на PlayTest нам дали ось такий невеличкий маленький шматок. І все. Я думав, тут більше. Я думав, тут більше. Але диви, кого ми зустріли? Ми зустріли мобів, котрі стріляють. Тобто можна і таких зустріти. Зараз хочу ще подивитись сокира, до речі, фіолетова. О, давай. 20-40. А, ні, ось, а де вона? Ось вона. 30-75. Є. Сокирка це добра фіолетова. Хочу зараз спробувати ще пошукати, може, нові якісь види зброї тут є. Чи, може, нічого немає. Так, добре. Побігаю тут, подивлюся. Ой-ой, а це хто? Ого! О! Тут є якийсь бос? Дивіться. Я так і знав, що тут якась пасхалка схована. Гля в нього яка. Так, а ну поїж що-небудь. Диви, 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 диви. Зараз я тебе гранатами закидаю. А що цей бос дає? А скільки в тебе О! А де я зараз спавнився? Ага, і дивіться, там з'явилося. А що це таке за відображення? Типу, я тут загинув. Місце смерті. Це я порожній. Так, а я, напевно, завантажусь, зараз піду до того боса. Секунду, ми зараз з ним <laughs> влаштуємо реванш. Ось я прийшов до того самого місця, а боса тут немає. Чи є? Що це тут? Ні, це не бос. А, ось він. Є. На. Відкис. І все? Тю. Я думав, він з лентою зараз там буде навалювати по повній. А виходить, ні. Ну тут склад. Бачите.
Багато всього. Тобто, виходить, у такі місця буде якийсь моб охороняти, котрий дуже сильно озброєний. І я поки йшов, в мене стріляло. Виходить. О, бачиш, вони зі зброєю стоять. Є. І все. Там знизу стіна, а тут, виходить, більш нічого немає. Та, маленька локація для PLAYTEST. Ну, це PLAYTEST. Ех, а я собі вже тут понавигадував. А ну сюди. А, тільки ось питання, як потім крізь цей вогонь проходити. Ну, тут можна вже не блукати, зрозуміло. No power. А, воно вигорає трохи навіть далі. Так? А, давай спробуємо туди залізти. Що воно буде? Може там всередині щось цікаве є? Чи ні? Ні. Нема нічого цікавого. Хоча там щось. Та відчепись ти. Ні, відновлюється назад. Я думаю, може якісь артефакти або ще щось є. <laughs> О, добре. Зараз дійду до дороги. Ще коктейль Молотова сюди ось закину. Хочу подивитися, що там. Тут. Виходить, тут нічого і немає. Цікавого. Здалося? Всередині тільки хтось є. А я можу якось через... Можу через вогонь проскочити. І хто ти? Можна було з іншого боку зайти. Набої, набої, набої. Все. Добре. Я так розумію, тут більше нічого не буде. Я розкотав губи, може в PLAYTEST можна кудись далі дійти, а тут, бачите, і стіна. Ну, мобів побачили, що є моби, ті, котрі стріляють. Є моби, в котрих там лента набоїв, вони просто як з автомата можуть лупашити по тобі.
І все. Зі зброї, я так розумію, це все, що є наразі. Більш нічого немає. Ну, нехай дороблюють гру. З нетерпінням буду чекати, якщо, може, пришлють, щоб можна було пограти в повноцінну забавку. Я не проти. Ну, а якщо вам сподобалось, дякую. Як я і обіцяв, все зробив, а ви бачите, все, більше контенту нема. Більше нічого тут показувати. Зустрінемось в новій забавці. До побачення.